Вітаю! В PS Extra у цьому місяці з'явиться декілька крутих і вартих вашої уваги ігор. Дивимось. Ratchet and Clank Rift Apart. Вирушайте у вашу міжвимірну пригоду разом з Ratchetом і Кланком. В цій частині вони протистоять злому імператору з іншої реальності. Стрибайте між світами, які наповнені вибуховим екшеном та космічними пригодами на неймовірній швидкості, разом із фантастичним візуалом та божевільним арсеналом зброї. Гра є ексклюзивом PlayStation 5, тому реалізує її сильні сторони. Як на мене, це класний пригодницький шутер-платформер і діамант цього поповнення. Швидке переміщення між світами, фанова зброя і здібності, чудові герої як старі, так і нові, а також неочікувані сюжетні повороти. Що ще треба? Якщо не знайомі з серією Ratchet and Clank, це чудова можливість познайомитись, грати у минулі частини для цього не обов'язково. Не забувайте підписатись і поставити вподобайку, а також можна підтримати на BuyMeACoffee або за посиланням на банку. Humanity. Це доволі дивна гра, поєднання головоломок і екшн-платформингу. Humanity віддає долю всього людства у ваші руки, тобто лапи. Ви Шіба Іну, якому доручено керувати величезними натовпами людей, які стрибають, перевертаються, штовхаються, пливуть, стріляють і піднімаються на шляху до порятунку. Проведіть ці натовпи через понад 90 етапів, наповнених перешкодами, ворогами, головоломками, навичками, які можна розблокувати, і битвами з босами в сюжетній кампанії. Прям дуже цікаво, який тут може бути сюжет. Або перегляньте широкий спектр створених користувачами рівнів, або створіть свій власний за допомогою надзвичайно простого для використання творця рівнів. Humanity також включає підтримку PSVR і PSVR 2. Гра виходить в реліз одразу в PlayStation Plus. Watch Dogs Legion. Це пригодницький бойовик про крутих хакерів. На цей раз ви берете під керування не одного героя, а цілий легіон. Наймайте та грайте за будь-кого в місті. Кожен, кого ви бачите, має унікальну передісторію, особистість і набір навичок. Зламуйте озброєні дрони, розгортайте ботів-павуків і знищуйте ворогів за допомогою доповненої реальності. Досліджуйте величезний міський відкритий світ з багатьма знаковими пам'ятками Лондона. Багато хто все одно вважає другу частину кращою в серії, але якщо не грали, можна познайомитись із Легіоном. В цілому серію поверхово називають GTA про хакерів. Oh yeah, Dishonored 2. Нарешті це сталося, я вже давно чекав цю гру у підписці. Це цікавий Immersive Sim від Arkane. Ви обираєте грати за імператрицю Емілі Колдвін чи за королівського захисника Корво Аттано. Проходьте гру так, як хочете ви. Чи будете ви пробиратися через гру непоміченим, або повністю використовуєте її жорстоку бойову систему.
Чи і те, і інше. Поєднуйте унікальний набір сил, зброї та гаджетів свого персонажа, щоб знищити ворогів. Обидва персонажі мають свої власні унікальні набори, тому можна пройти спочатку за одного, а потім за іншого. Історія реагує на ваш вибір, що призводить до інтригуючих результатів, коли ви граєте в кожну зі створених вручну місій гри. Кожне завдання можна зробити власним унікальним способом, що відкриває великі можливості для перепроходження. Підходьте з креативом, і ця гра надасть вам море задоволення. Dishonored Death of Outsider. Це stand-alone доповнення, інший герой, інша історія, але так само цікаво. Для гри основна гра не потрібна. Що буде, якщо поєднати платформер з симулятором ферми? Буде Sakuna of the Rice and Ruin. Боріться з монстрами та вирощуйте рис. Вивчайте стародавнє мистецтво землеробства від посадки до збору врожаю, щоб виростити ідеальний врожай. Сила богині врожаю Сакуни зростає з кожним врожаєм рису, а такі атрибути, як естетика та смак, безпосередньо пов'язані з її бойовими здібностями. Використовуючи сільськогосподарські інструменти як зброю, об'єднуйте швидкі, важкі та спеціальні атаки, щоб знищити демонічних звірів. Майже звичайне українське фермерство: бий орків, віджимай в них лут і вирощуй врожай. Одразу три частини сучасної трилогії Tomb Raider. Це кінематографічні екшн-пригоди про відому розкрадачку гробниць. Все як ви любите: перестрілки, загадки, таємничі ордени, схиблені злодії, зброя, паркур і, звісно, Лара. Bus Simulator 21 Next Up. Якщо ви завжди хотіли відчути, як це одночасно пити каву, говорити по телефону, відраховувати решту та керувати автобусом, цей симулятор саме для вас. Не знаю, чи можна там кричати на пенсіонерів, що у вас тільки одне льготне місце, або в останній момент закривати двері перед людиною, яка бігла за вами з останньої зупинки. Але сподіваюся, що ви так робити не будете і будете водієм мрії, а також, звісно, слухайте людську музику. The Evil Within 2 – це горор-бойовик. На цей раз замість Шінджі Мікамі виступив Джон Йоханас. Але гра так само шалена подорож через пекло, зі свіжим поглядом, а також більш відкритими локаціями та більшим фокусом на бойовик, ніж на горор, хоча все одно є де злякатись. Якщо подобається такий жанр, це для вас. Wolfenstein Youngblood. Не краща частина серії, але з можливістю проходити в кооперативі. Дві доньки Біджей Бласковича відправляються на порятунки батька. Озбройтесь вбивчим арсеналом та шматуйте зі стилем, як належить леді. Знову ж таки, краща частина гри — це кооператив. Якщо вам нема з ким пофанитись вдвох, пройдіть інші частини, які також є у підписці.
Thymesia. Ще один Souls-like зі своєю чумною заразою, яка зводить людей з розуму, а також воронами та чумним доктором, за якого належить грати. Чесно кажучи, виглядає як Bloodborne для бідних. Якщо вважаєте інакше, напишіть у коментарях. Rain World. Натхнений простотою 16-бітної класики, цей платформер для виживання потребує швидкої реакції та хитрості, щоб зловити власну здобич і уникати ненажерливих хижаків. Досліджуйте величезний світ із понад 1500 кімнат, що охоплюють 12 різноманітних регіонів, наповнених стародавніми таємницями та прихованими небезпеками. Крадькома лазьте і стрибайте крізь динамічну екосистему хижаків і здобичі, що постійно змінюється. Завдяки процедурному дизайну та індивідуальному штучному інтелекту кожне проходження стає унікальним завданням, а ігролад відчувається живим і непередбачуваним. Lake. Сюжетно орієнтована гра про подорож у місто на озері, щоб підмінити батька поштаря, поки він на відпочинку. В цілому гра на любителя поспілкуватись, послухати історії та, можливо, розвинути романтичну лінію. Conan Exiles. Це доволі відома пісочниця про дикунів. Все як завжди: будуєте, полюєте, воюєте, класика плюс оголені сідниці. Як на мене, ігролад дуже дерев'яний і грати у неї у 23-му році таке собі, краще без голих дуб пограти у No Man's Sky, але його, на жаль, поки немає у підписці. Soundfall – це стрімка музична гра, яка поєднує роуг-шутер із ритмічною грою, щоб створити музичний світ, не схожий на інші. Чим краще ви синхронізуєте свої дії з ритмом саундтреку, тим ви сильніші. А також можна відкривати нове спорядження і нові ритми. Також ще додали Rune Factory 4 Special та Story of Seasons Friendly of Mineral Town. Можна ще більші назви для сміття, яким набивають підписку для кількості. Хоча щось, що було до цього, ви також можете вважати таким сміттям, але там хоча б назви були коротші. Ігри з'являться у бібліотеці Екстра вже 16 травня. Також додали декілька ігор для підписки преміум. Якщо ви оплачуєте преміум, скажіть, навіщо? Як на мене, Ratchet і Clank, а також Dishonored вже окупає підписку. Що думаєте, місяць в плюс або мінус? А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.